Це зараз тактика така, так, ворожа, от цими маленькими групами штурми?
Що да, дуже багато дронів. Ми теж працюємо невеличкими групами, тому що коли ти збираєшся десять бійців в одному місці, все, це гарантований прильот, навіть не дрона, а чогось більш важкого. На жаль, вони просуваються там біля Нью-Йорку, на Нівельське, там йдуть бої теж. Але по Торецьку, скажімо так, ну як ми кажемо, що просування дві хати на добу. Це не просування, це таке вижимання потроху, воно навіть непомітно на карті. Тобто стратегічно там нічого нема. По Покровську, звісно, найважча ситуація, вона залишається найважчою вже місяць чи два. Вона насправді дуже важка, коли ще не було такої назви Покровський напрямок, коли вони прожали нашу оборону в Очеретино, ось тоді і почалося. Бо вони давлять як вода на весь фронт, на всю таку, на всю оборону, і де є шпаринка, де щось в них виходить, туди вони кидають всі резерви, туди кидають найкращі частини, щоб зробити прорив. Прорива нема, це головне, що нема прориву фронту, це насправді найстрашніше. Ніколи відступили на інші позиції, не коли залишили якийсь населений пункт. Це нормально, це бойова ситуація, це тактика. Відійшли, щоб зберегти особовий склад, щоб не було котла, щоб зберегти техніку. Таке буває, це нормально. Найстрашніше – це коли прорвали фронт і пішли далі, як захотіли. Такого нема. Але для розуміння, що відбувається зараз по Покровському напрямку, ми казали про Часів Яр. <clears throat> Я точно до доби не прив'яжу, але я кожен день намагаюся робити хоч коротеньку сводку. Ось Часів Яр. Ну, невеличкі боєзіткнення, де ось дві групи зійшлися, ми не рахуємо, бо вони постійно бувають. Вони зараз тривають три таких боєзіткнення на Часів Ярі, саме ось десять хвилин назад я з хлопцями розмовляв. Великих штурмів буває п'ять за день, за добу, буває сім, десять, дванадцять. Ось така статистика. Таких самих штурмів біля Торецького, ну, десять, дванадцять, було п'ятнадцять минулої доби. По Покровську п'ятдесят на добу великих штурмів – це вже норма. Така ось норма. Буває, був такий, як ми жартували, тихий день, тридцять п'ять штурмів. Буває п'ятдесят п'ять, шістдесят, таке. Ну і обстріли постійно, звісно, обстріли, ну, рахуємо, але рахуємо цілком по напрямку, там важко сказати, де більше, де менше. Тобто по Покровську дуже жарко, але я днями їздив десь майже дві доби, майже нічого не міг прочитати, і потім відкрив телеграму і був переляканий, все знов зрадами, програли, вони тут все захоплюють, вони йдуть парадним кроком. Це взагалі не так. Просування по Покровську ми бачимо знов-таки по карті, але фронт не прорвано, і ми бачимо тут, саме тут бачимо, що вони теж виснажуються, в них теж не вистачає сил. Якщо раніше вони могли наступати відразу по п'ятьох напрямках, Тут великий штурм, тут, тут резерви підкидають, все, штурмують скрізь. А ми шукаємо резерви, як все розподілити, щоб тримати там, там і там, і щоб хоч хтось був в запасі на критичний випадок. Зараз вже звужують, звужують напрямок наступу, тому що сил в них не вистачає. Хоча вони всі резерви, я кажу, що могли, кидають на Покровськ. Звідси, ну, прознімали, я там окремо скажу, кого вони знімали. Техніку навіть з Часів Яра забрали сюди на Покровськ. Там, там вона неефективна, ми ж про це казали, а тут вон, вона їм потрібна. І лізуть дронів у повітрі стільки, що е, наш колега Цаплієнко пожартував, здається, пару тижнів тому, що вже у повітрі відбуваються повітряно-транспортні происшествия, тому що дуже багато і наших, і ворожих. І ось зараз вони просуваються до Покровська, залишилось десь десять кілометрів. Ну, по Новогродовці важко сказати, чому так ми її втратили, бо там були і кріплення, і бійці були, щось пішло не так, там доходило навіть до дикої ситуації. Наші хлопці, мої друзі з С С О, побратими, пішли працювати на, ну, на, на інше місце, повернулись у Новогродовку, а там же росіяни. Але росіяни розгубились, наші хоч зі скотчем, але в машині скотчі не бачили, проїхали скрізь місто, скрізь росіян і подивились, ну їдуть, хто їдуть, значить треба людям. Все. Вискочили всі живі, виходили останніми. І зараз вони просуваються, але в них є загроза з Селідова. Селідова, там наше угрупування, це фланг, і якщо з Селідова буде удар завдано, то вони будуть відрізані на Покровському напрямку. Тому по, по радянським ще підручникам вони працюють, і насправді так і є, ця система не втратила сенсу, залишати ворога на флангі не можна, бо буде котел. Вони пішли на Селідова і відразу послаблено тиск на Покровськ, тому що ресурсів не вистачає, вони звужуються. Я ж кажу, раніше п'ять напрямків тягнули, зараз не тягнуть повноцінно навіть два, тільки одне. Тому зараз вони зосереджені на Селідово. Але що стосується знову цих прогнозів, апокаліпсис, я не певен, що їм вдасться взяти Селідово без додаткових ресурсів. Коли мені кажуть, а ось прокоментуй, не пам'ятаю, здається, в таймі стаття, що вони візьмуть, ворог візьме Покровськ, а потім піде на Запоріжжя та Дніпро. Я кажу, тут нема.
Там навіть якісь, пане Кирило, я перепрошую, дедлайни навіть казали, що виставило російське командування взяти Покровськ до першого жовтня. Оцей тиск, який зараз відбувається, пов'язаний з прив'язкою до, власне, оцих дедлайнів.
Ну і Часів Яр до дев'ятого травня вони мали взяти. Остаточно. До цього була пара дедлайнів, але дев'ятого травня остаточно. Зараз бачимо вересень, ще не взяли. Тому, а Покровськ, це беремо агломерацію Покровськ-Мирноград. Раніше це Красноармійськ, Дімітров, такі города, які, ну, майже в один злились. Там багато промзон, багато застройки, ну, він забудований. Міські бої – це дуже важко і дуже повільно відбувається. І за розмірами, ну, там до війни мешкало у цій агломерації до ста тисяч людей.
Це не Авдіївка, це не Бахмут, це справді велика агломерація. І казати так, що вони її візьмуть і підуть кудись ще, я кажу, давайте не будемо так розмірковувати, нехай спробують взяти спочатку. Як би нам не було важко, але таку агломерацію з тими ресурсами, що в них є зараз, а в них зараз нема тих ресурсів, які вони кидали на Авдіївку, коли взагалі не рахуючи постійним потоком. Вони тут зараз йдуть, їх досить багато, і по особовому складу наші дрончики роблять, ну, майже онлайн-трансляція з декількох дронів по декількох напрямках. Лізуть, але такого, як на Авдіївці, такого, як на Бахмуті, що волна за волною, хвиля, хвиля, хвиля йде, на, в них нема на те ресурсів. Тому я дуже не впевнений, що їм вдасться взяти Покровськ. Підійти до нього так, битись за нього, штурмувати, але це точно не швидко. І я взагалі кажу, мені, ну, я не дуже вірю в те, що вони в силах зараз взяти Покровськ без, без якихось резервів, таких вагомих резервів, не бригаду прислати. Звісно, вони з Покровська нікого не перекидають, це для них пріоритетний напрямок. Ну, для них пріоритет взагалі Донецька область. А Покровськ в них виходить, і тут працює такий ефект. З одного боку, де виходить, туди кидають резерви, бо там є результат, це стратегічно, ну, це логічно все. А з іншого боку, працює ще ж адміністративна така система. Командири, ну, звісно, хочуть доложити в Кремль, що в нас є успіх, ми просуваємось, тому вони на тому напрямку, де щось вдалося, там і працюють. Ось тому, але була інформація така, і мені здається, що, що перекидають якусь мотострілкову е, дивізію свою вони на Курськ, але це, здається, не так. По аналізу вони перекидають яку, якийсь окремий підрозділ, чи то роту, тобто до ста осіб. Але є шеврони, є номера на автівках, працює розвідка, і ми бачимо, що на Курщині є ті, хто були на Покровську. Але це невелика кількість, вони основну масу залишають тут. Ось. Но таких ресурсів нема, щоб, кажу, взяти Покровськ і йти на Дніпро чи на Запоріжжя, ні, це для них занадто.
Кирило, ви говорите про те, що найкращі свої підрозділи зараз ворог кидає на Покровський напрямок. А що значить найкращі підрозділи зараз от в ворожій армії з огляду на, ну, фактично дворічну виснаженість?
Тут є дуже важливий момент, ми бачимо це і по ворогу, і по Курщині це дуже гарно показало. На жаль, ми бачимо і по своїх. Найкращий підрозділ – це не той, хто найкраще укомплектований, у кого найкраща техніка, у кого більше людей. Це безумовно важливо, але залишається найкращим підрозділ, який давно приймає участь у бойових діях. Бойовий досвід не замінить ніщо. Дрони є майже у всіх, бомбочки є майже у всіх. Це така над зараз Зброю, яку використовують найчастіше, не від того, що так все класно, а від того, що не вистачає іншої зброї, не вистачає снарядів та мін, постійно їх недостатньо. Але бойова бригада навіть розорвана, втомлена, знесилена, знекровлена, з повним некомплектом по особовому складу, бойова бригада стримує дві-три бригади нових чи наступає на них, тому що є бойовий досвід, є психологічна підготовка. Тому саме я зараз дуже скептично ставлюся до цілком сформованих нових бригад. Я вважаю, що треба більше поповнювати ті, що є, щоб змішувати поповнення, яке пройшло навчання, з тими, хто навчався у реальних боях.